А зараз послухаємо з вами історію про те, як вибирати фотографа, навіть якщо у вас така, як у мене, серйозна дата. У мене було нещодавно весілля, і як мене кинув фотограф, і що з цим робити. Які висновки можна з цього зробити, як не попастися на таких класних професіоналів і домовлятися зарання. Ситуація така. За місяць до розпису, до шлюбу, я знайшла у чаті, ні, у Телеграмі, знайшла пост фотографині, яка шукає собі моделі для ТФП-зйомки. Через те, що в мене не було ще на той момент якоїсь гарантії, чи буде фотограф точно, чи ми його не розглядаємо, чи скористаємося послугами того фотографа, який є у РАЦСі, ми сумнівалися. І у мене зав'язався діалог з цією фотографинею, яка шукала собі моделей у весільних нарядах, розпису або прогулянки ТФП умови. Що це таке? Time for price, тобто наш час за, ну, якщо перекладати конкретно. Це мається на увазі, коли люди, моделі фотографуються безкоштовно, не оплачуючи послуги фотографа, а фотографи, в свою чергу, не чекають якоїсь оплати, їм потрібні, так роблять зазвичай, ну, в випадках, коли потрібні моделі, тобто фотографії для портфоліо. За місяць, може днів за 35, я з дівчиною цією, конкретною, про яку зараз скажу, домовляюся про те, що вона прийде на півгодинки у Києві, у Оболонський РАЦС, пофотографує те, як вона бачить, я не питала в неї її портфоліо, на умовах ТФП. Ок, ок. Діалог був недовгий, вона запитала час, дату, каже, я вас записую. Я така, ну, супер, у нас нічого не змінюється, ми також записані на конкретний час, будемо. Наступає за одну добу до розпису. Вона мені пише: добрий день, як вам, як, вона питає, скиньте, будь ласка, фото одягу, в якому ви будете. Я пишу: добрий день, дякую, що ви написали, бо я якраз сама хотіла вам писати з приводу нагадати, що ось завтра ж ми вас чекаємо. Вона питає, у чому ми будемо вдягнуті. Кажу, можемо сфотографуватися. У чому ми будемо вдягнуті, а ми точно знаємо, в чому ми будемо вдягнуті. Пишу: окей, вас чекати на таку саму годину рівно, або ви прийдете там за 10-15 хвилин до цього часу. Вона читає, кілька хвилин не відповідає, потім пише: Там, наприклад, добрий день, так, я буду у цей час, але у мене змінилися умови. Через те, що я вже, каже дівчина, набрала моделей, у мене там були, можливо, зйомки, я вже фотографую лише комерційно. Я дивлюся діалог місяць тому, а вона була одна, з ким я домовлялася, крім, розмовляла взагалі фотографиня лише одна, крім співробітниці РАЦУ. Я кажу: секундочку, ми з вами місяць тому домовлялися, ну і те ж саме їй ще раз повторюю. Тобто ми домовилися на конкретний день, на конкретний час, на конкретні умови. І тепер, наприклад, там була друга чи третя година дня, і на наступний день у нас о 12 вже розпис, я пишу: секундочку, ну, тобто у вас змінилися плани, умови, у нас не змінилися. Хто має про це і в який момент я мала би дізнатися про ваші змінені умови, тобто наступає <laughs> за добу минулий день, ви мені пишете, про одяг ви мені пишете, про час ви мене питаєте, а потім нібито між строк, не, знаєте так, неважливо. А кстаті, ось, а кстаті, виявляється, що вона, ну, просто все, як ми домовлялися, лише один нюанс. Нюанс, що ось, а не буде безкоштовної зйомки. Я ціную працю кожного, але якщо я з людиною домовилася на конкретні умови за місяць, і лише з нею, ну, само собою, очевидно, що я не буду трьох або чотирьох фотографів на одну ту саму умову, на одну ту самий час і місце шукати. І, якщо чесно, я дуже здивована такою поведінкою. Як ви вважаєте, хто має у такому випадку писати першим і за який час? Бо, на мою думку, якщо я змінюю якісь умови, я пишу перша, розказую про зміну умов, вибачаюся, можливо, навіть, бо я причина, та сторона, яка не дотримується ну, тих правил, тих умов, які ми з самого початку вирішили. Як на мене, це дуже дивна ситуація, це некоректна поведінка. Мені буде не лінь розказати, показати аккаунт цієї дівчини, бо я дуже здивована, бо мені потрібно було за менш ніж добу шукати людину, яка у будній день о 12 годині приїде у конкретне місце, або, знову ж таки, залишатися без жодних фотографій, або шукати її за якусь ну, іншу людину за якісь гроші. Її прайс, здається, був 2 або 2,5 тисячі за годину. Як на мене, це, ну, вибачте, для фотографій обручок, кількох портретних. Ми з нею домовлялися про півгодини зйомки. Я розумію, що їхати комусь на півгодини взагалі неадекватно, а сплачувати там 2, 3, 4 тисячі за півгодинну зйомку, ну, це також неадекватно. Ось, мені було б цікаво почути думку інших людей. Що ви думаєте з приводу, хто має писати першими за який час у разі невиконання домовленостей? Кому цікаво знайти, зрозуміти, про яку саме фотографиню у Києві я кажу, аби таких ситуацій не було. Мені взагалі здається, що це напрацьована схема, коли будь-які майстри у б'юті сфері, фотографи можуть писати у різні чати, пабліки, нібито вони шукають моделей, а потім виявляється, що та-та-та буде, ну, домовленість є, і чомусь через певний час, коли приходить час до надання послуги, послуга вже не надається безкоштовно так, як вона мала б надаватися, або там за півціни, наприклад. Я вважаю це некоректною поведінкою. Мені не впадло розказати про цю людину, бо я вважаю свою сторону незадоволеною і повністю в шоці, шокованою, дійсно шокованою. Як би ви себе поводили в такій ситуації? Чи розказали б усьому світу <laughs> про таку людину або ні? Розкажіть ваш досвід, чи кидали вас фотографи, або перевзувалися за добу до зйомки, чи була у вас така ситуація, і що ви робили в такому разі? Дякую.